Добрий день, діти! Діти, на прогулянці в лісі ви бачите багато дерев. Всі ці дерева відрізняються за зовнішнім виглядом і мають свою назву. Будь ласка, назвіть мені дерево, яке вам знайоме. Молодці! Сьогодні ми з вами робитимемо дерево з паперу та листочків. А на початку виконаємо пальчикову вправу.
Що вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачках себе сховати, козу показати, лисичку, щось маленьке потримати, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра.
Починаємо. Для цього нам потрібно скатертина, аркуш жовтого кольору, клей, пензлик, частини дерева, прямокутник коричневого кольору і зеленого кольору, коло і листочки, серветки. Починаємо. Беремо прямокутник коричневого кольору. Перегортаємо його, беремо пензлик, макаємо його у клей і починаємо наносити цей клей на прямокутник. Кладемо пензлик, перегортаємо прямокутничок і кладемо його посередині аркуша.
Беремо серветку і починаємо натискати. Ось так. Кладемо серветку. Тепер зеленим колом робимо те ж саме. Перегортаємо, беремо пензлик з клеєм і починаємо його намазувати. Кладемо пензлик, перегортаємо коло і кладемо його зверху на прямокутничок. Беремо серветочку і притискаємо. Увага! Кладемо серветку, беремо пензлик, макаємо його у клей і починаємо наносити цей клей на коло. Кладемо пензлик, беремо листочки і починаємо їх наклеювати на коло. Ось так, притискаючи. Ось так. І так до кінця. Ось таке дерево в нас вийшло. Зробіть і ви, будь ласка, дерево. Пришліть мені його фото. Я буду чекати. До побачення, малята!